Долар і євро не по зубах. Китайський юань буде основною іноземною валютою Росії. Відтепер біржовий курс юань-рубль стане задавати траєкторію для всіх валют, повідомляє Банк Росії. Заяву було зроблено після того, як дванадцятого червня США запровадили блокуючі санкції проти московської біржі. За даними Росзмі, біржа, яка була змушена зупинити торги доларом і євро, обвалилась на п'ятнадцять відсотків. Брокери почали блокувати росіянам зняття валюти. До обмінників вишуковуються довжелезні черги, а курс долара в них зріс до ста рублів. У парламенті Італії спалахнула бійка під час голосування за суперечливий урядовий законопроєкт, який може надати регіонам Італії більшу автономію. Бійка зав'язалась після того, як Леонардо Донно, член парламенту від опозиційної партії «Рух п'яти зірок», який виступає проти реформи, підійшов до міністра регіональних справ і автономій Роберто Кальдероллі та встромив йому в обличчя італійський прапор. Коли двоє чиновників намагалися відлучити Донно від Кальдеролі, десятки депутатів, що входять до правлячої коаліції прем'єр-міністра Джорджії Мелоні, приєдналися до бійки. Згодом Леонардо Донно був вивезений із залу в інвалідному візку медичним персоналом парламенту, повідомляють італійські ЗМІ. В Іспанії вирує негода. Країна потерпає від тривалих дощів. Величезні території країни вчора опинились в хаосі після того, як проливні зливи перервали спеку. Регіони постраждали від дощів, граду та сильного вітру, що спричинило раптові повені та змусило закрити дороги. Вулиці буквально перетворилися на повноводні річки, пишуть ЗМІ. Через повінь аеропорт Пальми де Майорки припинив свою роботу, запровадивши надзвичайний план. Рейси були перенаправлені до альтернативних аеропортів. В країні оголошено жовтий рівень небезпеки та штормове попередження.